14 липня у Надвірній пройшла сьома сесія Надвірнянської районної ради. Місцеві обранці розглянули близько 40 питань порядку денного. Зокрема, йшла мова про зміни до районного бюджету на 2016 рік. Про перегляд сесії та її основні питання далі. Сьома сесія Надвірнянської районної ради розпочалась виконанням державного гімну України. На розгляд депутатів виносилось близько 40 питань порядку денного. І перш ніж перейти до їх розгляду, місцеві обранці зачитали свої запити та звернення. В основному вони стосувалися ремонту доріг, незаконного вивозу гравію з русла річки Бистриці, обмеження швидкості автомобілів у населених пунктах району та забезпечення комп'ютерною технікою закладів відділу освіти.
До мене, як до депутата районної ради, звернулися жителі села Красна та перевізники з тим питанням, що є проблема в облаштуванні зупинок громадського транспорту. Так як село розширилося і знаків дорожніх зупинок громадського транспорту немає в селі жодного. І з двох сторін села, тобто від Ланчина і від Надвірної, потрібно встановити дві зупинки. Прошу проголосувати за це звернення.
До мене, як до депутата, звернувся директор Тисменичанської загальноосвітньої школи Луцюк Василь Васильович. Проблема полягає в тому, що комп'ютерний клас 5+1, придбаний у 2005 році, непридатний для використання. Інший комп'ютерний клас 10+1, який функціонує в школі, не може повноцінно забезпечити проведення уроків інформатики в зв'язку з великою кількістю класів 17, що вивчають інформатику, та відповідно великою кількістю навчальних годин 32 години на тиждень. Ситуація керівництву відділу освіти Надвірнянської РДА відома. В заявці до бюджету на 2016 році директор школи це питання порушував. Я як депутат районної ради прошу допомогти у вирішенні даного питання, а саме виділити кошти на придбання комп'ютерного класу 10+1.
Прошу вжити заходів щодо встановлення в селі Пнів Надвірнянського району Івано-Франківської області по вулиці Січових Стрільців обмежувачів швидкості руху автомобілів лежачих поліцейських. Додано копію листа заступника начальника Надвірнянського відділу поліції. Депутатський запит щодо необхідності здійснення перевірки на предмет правомірності видобування піщано-гравійної суміші в межах Тарновицького родовища та за його межами навколо вказаного родовища та недопущення незаконного та або такого, що здійснюється з порушенням вимог чинного законодавства видобування корисних копалин. Тут у запиті є зібрана інформація, відповіді на запити громадських активістів, а також журналістські розслідування.
Я прошу в цьому запиті вжити заходів щодо недопущення здійснення незаконного видобутку і користування надрами, перевірити законність здійснення ТзОВ «Тарновицький кар'єр Карпати» діяльності з видобування піщано-гравійної суміші на вказаній вищій території і створити з метою вирішення вказаному у депутатському запиті питання комісію, до складу якої включити представників Надвірнянської державної районної адміністрації, Надвірнянської районної ради, депутатів місцевих, Фітківської сільської ради, Надвірнянського відділу поліції Івано-Франківської області, Надвірнянської місцевої прокуратури.
До мене, як до депутата районної ради, звернулися жителі села Назавизів, що на території Назавизівської сільської ради на річці Береза, поблизу Борочанського моста напроти кафе «Струмок», зруйнований і зрізаний ескаватором берег річки. Зроблений з'їзд з берега, несанкціоновано облаштовано дамбу, що змінює русло річки. На березі зрізано дерева, вирубані кущі, проводяться будівельні роботи, зводяться споруди. Так. Повідомляю, що зміна русла річки призводить до підмивання берега Назавизів, що частково вже відбулося на даний час. Відповідно до статті 13 Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу 10-денний термін розглянути порушене питання і повідомити зацікавлених осіб про вжиті засоби.
До мене звернулися жителі села Молодків з приводу незадовільного стану дороги, яка проходить через село Молодків. Дана дорога потребує негайного ремонту, так як на протязі декількох років не вирішувалося дане питання. На багатьох ділянках дороги відсутнє асфальтне покриття, вибиті глибокі ями, у результаті чого транспорт рухається узбіччям дороги, що несе загрозу життю людей. А в свою чергу викликає незадоволення жителів села Молодків, підвищує соціальну напругу і породжує ланцюгову реакцію щодо намірів перекриття проїзду по даній дорозі. Прошу вжити невідкладних заходів для покращення стану дороги в селі Молодків.
Депутати також переглянули районний бюджет. За словами головного фінансиста Надвірнянщини Михайла Обідняка, картина щодо основного фінансового документа не надто приваблива.
В зв'язку з тим, що було зроблено перерозподіл бюджету, до кінця року у нас незабезпеченість 3,6 мільйона гривень. Це з місцевого бюджету і з державного бюджету по субвенції освітянська субвенція 23 мільйона і медична субвенція 6,3 мільйона гривень.
Сесія Надвірнянської районної ради звернулася до органів центральної влади щодо відновлення робіт Битківсько-Бабчинського нафтогазоконденсатного родовища. Представник підприємства НГВУ «Надвірна Нафтогаз» Роман Струтинський повідомив, що за 11 місяців цього року через закриття родовища нафтовики отримали фінансових збитків у сумі близько 150 мільйонів гривень. Якщо не вирішити цю проблему сьогодні, то вже незабаром підприємство скоротить 100 своїх працівників.
На сьогоднішній день наше підприємство не має права освоювати, бурити, освоювати це родовище. Ми дуже багато чуємо, знаємо про дане питання, а на сьогоднішній день повинні підтримати наших нафтовиків, звернутися до наших державних органів для того, щоб, як кажуть, це питання в законодавчому плані було вирішено і наше підприємство Підрозділ ПАТ «Укрнафти» змогло працювати і забезпечувати наших працівників заробітною платою і пробурювати нові свердловини і освоювати нові горизонти на території нашого району та сусідніх областей.
Битків-Бабчинське родовище існує 155 років. Його не закривали ні австріяки, ні поляки, ні німці, ні радянська влада. І тільки нинішня влада це родовище закрила, бо, видно, Україні не потрібно ні нафти, ні газу. Ми сьогодні купляємо газ в країни-агресора, а своє родовище закриваємо. Я хочу довести до відома депутатів, що тільки за 11 місяців цього року, після закриття родовища, НГДУ вже втратило, і відповідно держава, 50,4 тисячі тонн нафти і 27,8 мільйона кубів газу. В грошовому виразі це складає доходів 149,8 мільйона гривень, майже 150 мільйонів. Це нормальні гроші чи ні? Досить нормальні, я вважаю. Значить, ми проводили акції протесту, ви знаєте, під стінами обласної ради і облдержадміністрації. Ми надсилали наші звернення, обласна рада вислала звернення президенту, прем'єру, міністрам, Держгеонадрам. Реакція нульова. На сьогоднішній день 80 людей по цеху номер 2 і 20 працівників цеху підземного капітального ремонту свердловин працюють неповний робочий тиждень. Тобто 100 чоловік працює неповний робочий тиждень. Якщо і надалі не буде надана ліцензія на розробку родовища цього, <clears throat> то, звичайно, що Укрнафта піде на скорочення людей. А це буде 200, мінімум 200 чоловік. Виникає запитання, де ці люди сьогодні працевлаштуються в Надвірні? Проблема? Проблема для влади, проблема для адміністрації профкому НГДУ і проблема для цих людей. І влада центральна цього не розуміє, як кажуть, багаті там б'ються між собою, а простий люд страждає. Причина, чого виникла така ситуація, пояснюють і прем'єр, і президент, і інші там міністри, що Укрнафта не сплатила 10 мільярдів, сьогодні вже менше, там 9 з копійками мільярдів до державного бюджету. Говорять А, але не кажуть Б, що ще в 2006 році в Укрнафти вилучено 10 мільярдів кубів газу, закачані в підземні сховища і використані були на внутрішні потреби. Укрнафті не заплачено по старих цінах 14,5 мільярда гривень, по нових 50 мільярдів.
І правильно керівництво Укрнафти каже: панове, заплатіть нам, хай буде по тих цінах 14,5 мільярда, ми вам на другий день тих 9,5 мільярдів вже платимо. Без проблем. Ніхто це не чує. І є проблема. Є проблема ще й другого характеру – загазованість території Биткова і Пасічної. Наші постійно служби туди виїжджають, де можуть локалізацію роблять, але газ виходить, бо тиски появляються більші за того, що закупорені родовища. Значить, в криниці людей, в підвали, в приміщення, в будь-який час може статися трагедія. Ми про це говоримо на всіх рівнях, ми це пишемо президенту, прем'єру, нуль реакції.
Будемо боротися за те, щоб люди нашого краю, люди нашого району могли бути забезпечені роботою, щоб їхні сім'ї не відчували соціальної напруги і матеріального незабезпечення, і щоб наш бюджет районний, який наповнювався в дуже великій мірі якраз за рахунок коштів Укрнафти і за рахунок того, що такі великі підприємства працювали на території нашого району, щоб ми змогли далі наповнювати наш бюджет. Тому я думаю, що це не кінцеве звернення, але ми мусимо доносити наверх те, що проблема не приспана внизу. Тобто було звернення обласної, зараз звернення районної ради, ми вже підтримували звернення профспілки НГВУ «Надвірна Нафтогаз». І я думаю, що на подальше ми так само будемо тримати руку на пульсі і дане питання моніторити для того, щоб воно було позитивно для нас вирішено.
Місцеві обранці розглянули хід виконання депутатських запитів та звернень. Болючим на сьогодні залишається питання вивозу та утилізації твердих побутових відходів. Ця проблема не може вирішитись останні кілька років. В районі важко знайти земельну ділянку, де могло б розміщуватись сміттєзвалище, оскільки громади проти розміщення полігону у їхніх населених пунктах.
Провівши аналіз по населеним пунктам, було визначено, скільки договорів складено з якими підприємствами, котрі займаються збиранням і вивозом. Визначено було, що є упущення по населених пунктах, оскільки майже ніде є окремі населені пункти, тільки де розроблено правила поводження з твердими побутовими відходами, а це саме є правила благоустрою населених пунктів. В допомогу керівництву населених пунктів, адміністрацією, а саме юридичним відділом, розроблено типові правила. І будемо надсилати до кожної сільської ради для того, щоб вони створили свої. Що це дає? В першу чергу, це чітко визначає, ким і де має проводитися цей збір, в які обсяги і в які ціни мали би бути при збору, в розрахунку з населенням за ці послуги.
І вже Четвертий рік і ситуація не вирішується. Вже вроді з Чобітком якби було трохи якісь напрацювання, і зараз знову ситуація така, що ми не можемо ствердно сказати, що в даному місці буде зорганізовано сміттєсортувальну лінію і район зможе забезпечити чистоту і порядок з поводження з твердими побутовими відходами.
Будівництво нового полігону, який десь вимальовує якусь перспективу поводження з ТПВ в районі, нас, на жаль, <laughs> віддаляється на невизначений час. І ви знаєте, що з 1 січня 2017 року Рибне відмовляється приймати сміття, взагалі припиняє прийом сміття, по-моєму, з цілої області, навіть не знаю, чи для Франківська. І тому ми можемо взяти до уваги цю інформацію, але я не бачу, як депутат, як житель Надвірнянського району, я не бачу стратегічного, глобального підходу до поводження з твердими побутовими відходами в нашому районі.
Про те, що є перший і другий тендери, і вони не пройшли, так. Мова була про те, що ні одна з організацій не задовольняла вимоги тендера. Тобто про третій, знову ж таки, Зіновій Мирославович доповідав, що зараз вони про це ведуть переговори, але навіть ті тендера, вони йшли на випередження, тому що перше мали бути хоча б нам засвітити якісь ті гроші, котрі з області. Тобто з цим робота ведеться, не можна казати, що хрест по цьому. І по Рибному, що вони відмовляються, це, скажімо так, перша їхня позиція, що ми, як ми повідомляють про те, що в них є такі наміри. Але те, що так і буде, то ви самі бачите по всій області, яка ситуація. Рибне зараз припинити так, як вони це хочуть зробити, просто не. Я просто цікавився, ми про це говорили, і додаткова інформація ще буде. І знову ж таки, ми і цю ситуацію моніторимо. Але як я от вже казав своє бачення, що найкращий варіант, котрий був, він чомусь у нас був упущений у 2013 році. Зараз є сумнівні якісь ті моменти із Чобітком, якісь були, знову ж таки, з громадськістю якісь незрозумілі моменти, котрі, знову ж таки, на даний момент часу вони якось вже трошки і успокоїлися. Тобто, коли, так як в довідці зазначалося, проводиться якийсь моніторинг, проводиться роз'яснювальна робота, пояснюється, що якщо забезпечити всі технічні вимоги, котрі передбачені проектом, то, розуміємо, ситуація складна.
Якщо ми одне не можемо мати, якщо не може районна влада вирішити одне, то буде мати 30 сміттєзвалищ, розумієте? А завтра 40-50, бо одні закриються, бо в селах, а ви спитайте голів, чи вони мають ці, чи вони мають місця. Це і до голів стосується, шановні голови.
Я вже говорив, окремі населені пункти мають передбачений генплан.
Бо коли, зараз, Тарас Тарасович, бо коли стосується питання виділення ділянки, чи то в Делятині, коли ми тут концерти 3 роки назад мали, плакати, всі решта, розумієте? Чи то стосується Чобітка, розумієте? То голови сидять мовчать, шановні, це до вас теж питання, це до адміністрації питання.
Ми або одне робимо в районі спільно, або будемо мати 30, чи 40, чи все решта.
Розглянули депутати під час сесії питання підготовки бюджетних установ до опалювального сезону 2016-2017 років. Також місцеві обранці затвердили нову почесну відзнаку районної ради за заслуги перед Надвірнянщиною. Ця нагорода буде представлена до 25-ї річниці незалежності України. На сесії було переглянуто і суми виплат премій вчителям та одноразових стипендій учням-переможцям олімпіад. Сесія підтримала звернення Коломийської районної ради щодо індексації грошових доходів населення та звернулася своїм клопотанням до Кабінету міністрів України про оплату праці держслужбовцям. Чергову ювілейну сесію Надвірнянської районної ради планують провести вже в серпні до 25-ї річниці незалежності України.